Якщо ти дивишся це відео, значить ти в правильному місці, тому що ця інформація може буквально змінити твоє життя, як змінила і моє. Коли ти востаннє взагалі сідав чи сідала і проводила час з собою, без того, щоб дивитися телек, там, в соцмережах заліпати, просто слухати музику, щось робити, а от просто побути з собою. А, як легко зараз нам відволікатися? Скільки є різних чинників, які можуть забрати нашу увагу, тому що в сучасному світі увага – це нова нафта або золото. Вона надзвичайно цінна, всі за неї борються, купа реклам, купа соцмереж, купа додатків, всі хочуть вашу увагу. І найцікавіше, що коли ви віддаєте свою увагу комусь, ви не віддаєте її собі і своїм близьким, справам, які важливі для вашого життя. І тут дуже важливо, <laughs> коли до мене прийшло це усвідомлення, воно буквально поділило моє життя на до і після. Це те, що е, є тільки два варіанти: або творіння, або споживання. Інакшого не дано. Та, в різних сферах життя ми можемо щось створювати, щось споживати. Е, це безупинний процес, завжди є творіння і споживання, це нормально. Але коли е, абсолютно більшість нашого життя складає споживання, та, заліпання в соцмережах постійно, в тіктоках, в рілсах, в ютубі постійне гортання, е, просто новини, інформація, серіали, постійно себе, себе запихувати інформацію і споживати її, тоді ми нічого не творимо в цей час. І в нас, навпаки, приглушується те, для чого нас Бог і створив, щоб ми <laughs> продовжували творити, щоб ми створювали що-небудь, абсолютно що-небудь. Ем, і в нас було відчуття, що ми творці, а не споживачі. Зараз поясню, як це працює. Чи було у вас таке відчуття, що ви гортаєте TikTok, Instagram, і ви дивитесь якесь відео, і ви такі, е, лайк, там, чи відіслати комусь. Але ви розумієте, що це не приносить вам задоволення. Це маленька е, доза дофаміну, яка залетіла вам в кров, і ви, типу, трошки кайфанули, і потім після цього почуваєте себе все одно недобре. Тому що воно не може принести щастя. Споживання, е, якщо це основа життя, якщо е, це переважає творіння в житті, не може приносити щастя. Бо це дешевий дофамін, він просто ззовні в нас вливається, та? Тому що всі хочуть нашу увагу, Інстаграм, Тікток, всі соцмережі хочуть нашу увагу, Телеграм, новини, всі хочуть нашу увагу. Нова увага – це нове золото, це нова нафта. Всі потребують вашої уваги. І найважливіше – це те, що ви потребуєте своєї уваги, своєї присутності, свого фокусу. Бо інакше життя пролітає перед очима і його не існує. Воно витрачене на чиїсь інші бажання замість своїх власних бажань. Ви знаєте, За що найбільше люди жаліють перед смертю? Є така дуже кльова книжка, називається Five Regrets of the Dying. П'ять е, жалінь помираючих людей. Це написала медсестра в хоспісі е, австралійському, і вона розказувала, що серед топ п'яти причин, номер один причина – це я хотів би робити те, що я дійсно бажав в своєму житті, а не те, чого бажали люди навколо мене, і відповідати чимось очікуванням. І коли ми в режимі споживача та гортаємо рілси, тіктоки, постійно в себе вливаємо щось ззовні, тоді ми, по суті, дивимося реклами різні, та нам засовують те, що хочуть інші, щось нам хочуть продати, щось нам хочуть показати, та, щоб ми віддали свою увагу. Та? Навіть той же ж Інстаграм йому корисно, щоб ми там сиділи, просто щоб він міг там рекламу продавати і в результаті заробляти, акції ростуть і все гарно. Але це означає, що в той час, коли ми віддаємо свою увагу, своє життя, буквально час, це єдине, чого ти не повернеш. Коли ми віддаємо це іншим, ми не віддаємо це собі. І таким чином ми не використовуємо шанс свої ж бажання виконати. Те, що люди перед смертю найбільше шкодують. Так? Люди також перед смертю шкодують те, що вони забагато часу приділяли роботі, це друге е, жаління, і замало часу приділяли близьким. Так? Третє. Вони поєднані дуже насправді. От. І це також насправді і є е, виконання бажань когось. Так? Коли ви працюєте десь, ви виконуєте чиїсь бажання, е, чи допомагаєте комусь досягти цілей, а чи допомагаєте ви собі досягти цих цілей? Так? І навіть якщо ви працюєте десь е, і робите це збалансовано гарно, то що ви робите з рештою свого часу? Чи ви створюєте щось для себе, чи ви споживаєте просто і проживаєте так життя, що е, потім можете шкодувати про це? Зрозумійте, ще років двадцять навіть близько не було такого рівня споживання. Та? Був телек, там, та, майже всі втикали в телевізор. Але не було такого, що всі постійно в телефоні. Ви дивились особисто, скільки разів ви за день піднімаєте телефон і скільки годин у вас йде на телефон? Скільки годин йде на, на кожен додаток хай буде, або взагалі загалом в телефоні. Я от коли подивився, це було взимку, побачив, що там в середньому чотири-п'ять годин в день. чотири-п'ять годин в день. Тобто це там більш ніж півтори тисячі годин на рік. Це дуже-дуже багато часу. Або там, скажімо, за двадцять років це скільки? тридцять тисяч годин. тридцять тисяч годин – це щось аж страшно уявити. Це там, ну, більше ніж тисяча діб абсолютно без сну. Просто двадцять чотири години там, так? Це дуже багато часу. Це там три плюс роки чистого життя, якщо врахувати ці всі е, тридцять тисяч годин. Чистого життя, враховуючи сон, який ми, ну, цей час ми повністю вкладаємо в споживання.
А, тому я особисто помітив, що е, в момент, коли я звернув на це увагу, почав свідомо менше використовувати телефон, менше використовувати соцмережі, використав різні лайфхаки по типу змінити е, телефон на чорно-білий колір, щоб не так хотілося там залипати, видаляв соцмережі, коли мені їх не треба було. Та? Мені вони потрібні тільки, якщо комусь треба конче відписати, або потрібно щось запостити важливе, та? Щось створити. Все, далі я їх видаляю, бо я розумію, що ну, я людина, мені <laughs> зайти і мене зразу затягує там просто тисячі дуже розумних людей за супервеликі гроші працюють над тим, щоб нас з вами максимально надовго там затримати. Показати, хто лайкнув це відео з ваших друзів, показати, що е, залежно від того, наскільки довго ви дивитесь одне відео, чи ви лайкнули, чи ви його відіслали комусь, стежать навіть за вашими очима, як ви на них, чи ви заліпаєте, чи ви десь відволікаєтесь, якщо вам дійсно цікаво, ви дивитеся, вам показують більше такого контенту, щоб ви там побільше сиділи. І це насправді жахає, якщо задуматися над цим, це як е, абсолютне вичерпування вашого ресурсу, безцінного, вашої уваги, вашої присутності, вашого часу. Задумайтесь тільки над цим, цього вже не повернути ніяк. На, на відміну від грошей, які можна е, витратити, втратити, заробити, відновити, час ми ніколи не зможемо повернути, тому що так не працює цей світ. Тому, друзі, а, я закликаю вас подивитися свою статистику в телефоні, скільки часу ви сидите, подивитися, скільки ви часу витрачаєте на ютуби, на серіали, на споживання. І подивитися, скільки часу ви е, витрачаєте на створення. Та? Що таке створення? Створення дуже різне буває. Це не тільки там робити контент, е, це може бути створювати своє тіло, е, дбати про те, щоб харчування своє краще зробити, створити собі е, гарне середовище вдома, типу е, поприбирати, створити собі затишок, е, створити собі умови для відпочинку гарні. Тобто е, зробити щось свідомо для себе, за своїми бажаннями, і, можливо, навіть поділитися з кимось ще цим, цим, наприклад, написати щось там, та? Написати вірш, <laughs> написати кудись там в трец чи ще якусь соцмережу щось написати, чи просто для себе щось написати в щоденнику. Це теж творіння, тому що ви потім це перечитаєте через десять років, і ви будете хм, розуміти, що це ваша точка десять років тому була така, і вам буде дуже цікаво це бачити. Тому я вас закликаю, друзі, почати маленькими кроками створювати і, відповідно, менше споживати. Тому що ніщо так не забирає в нас саме життя, як споживання в сучасному світі. Бо тому що так легко споживати. Споживати може кожен. Зараз, типу, навіть якщо подивитися там, ну, до соцмереж має доступ кожен. Кожного, кожен, в кого є телефон, там хоча б за п'ятдесят доларів, можна підключитися до Wi-Fi безкоштовного і просто цілу добу там проводити, постійно сидіти в соцмережах. І так само є доступ у всіх до дешевої їжі, там, до якихось мівін, майонезів. Типу, якщо там раніше людині треба було прям постаратися, щоб щось поїсти і, і вижити, особливо взимку, то зараз, типу, ти собі онлайн-доставку замовив, з'їв жирнезну піцу, типу, нічого для цього не зробив, дофамінчик прийшов, Там емоції гарні прийшли, але ти цього не заслужив, по суті, нічого сильно не створив для цього. І як би воно не йде на користь, і наша система неприроднім шляхом працює в такому випадку. Відповідно, у вас є шанс це змінити. Це тільки в наших руках бути творцями свого життя, а не споживачами е, тих ідей, які нам транслюють ззовні. А, тому, друзі, е, дякую вам за перегляд. Е, до наступних зустрічей і бахніть лайк, якщо вам була цінна ця інформація, а також в коментарях можете поділитися, скільки часу ви проводите в телефоні.